Національний інститут стратегічних досліджень МОЗ України за сприянням Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу дослідили, що змушує українців нервувати і як вони борються зі стресом.
Більше половини опитаних головною причиною стресу називають проблеми на роботі. Серед таких називають високі навантаження, непорозуміння і конфлікти з керівництвом, конкуренцію з колегами і позбавлення премій. На другому місці серед причин стресу – брак грошей і борги. Здоров'я родичів і атмосфера в сім'ї посідають третє і п'яте місце. На четвертому місці загальна політична обстановка в країні. Чверть учасників опитування перерахували відразу всі ці причини. Дослідники називають стрес в Україні епідемією. Більше дев'яноста п'яти відсотків респондентів стикалися з ним хоча б один раз, а тридцять дев'ять відсотків розповіли, що відчувають його регулярно. Всього в опитуванні взяли участь чотириста дев'яносто сім респондентів віком від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років.